Ну що, привіт, привіт. А що було далі? А що було далі? Хто мог- міг спрогнозувати, що було далі? Ну, бачу, що діло йде до того, ну, може, то в мене так з переляку такі мислі в голову пішли, що в мене ті вози заберуть просто безплатно. І ще дають, <laughs> надають мені підсрачників, як то й кажуть. Ех, і щось мені таке е, з- стрілило в голову, чи я не знаю. Кажу: хлопці, дивіться, ті вози <clears throat> для кіношників. На них там їздити ніхто не буде, то не для муз- для музею, а так собі, е, так собі, як би сказати, е, ну, поставлять їх там на задньому плані для масовки, чи як воно там називається. Е, і я кажу тако: давайте, в мене є така пропозиція. Я вам організую е, возика, такого ляльку, кажу, ну, ваш шеф буде дуже задоволений. У мене, кажу, є на приметі там одного діда, але дід дуже дорого хотів за воза. І е, оце, кажу, я зараз везу ці вози туди на кіно, вертаюся, кажу, десь через тиждень приблизно я того воза підшаламаню, все буде ідеально, і ціна буде така сама, як для кіношників. І цей чоловік, що зі мною говорив, відійшов в сторону, передзвонив, приходить, і знаєте, що несподівано? Несподівано дав добро. Вірите, я вже попрощався і з возами, і з грішми, і, і тільки одна думка була, аби ще, блін, живим і здоровим додому вернутися. <laughs> Ну, але ж кажу, хл- то, то все переляк, хлопці були чемні, без ніяких там наїздів, без ніяких там, е, е, знаєте, як то, ну, але ж ну, страшно, ніч, йо-моє, е, чужі люди. І, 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 і от така, така ситуація вийшла. А ми помінялись номерами телефонів, і ми собі поїхали далі. Їдемо, деякий блокпост, деякі, ну тоді якби блокпостів таких не було, але знаєте, там ті, де поліцаї стоять, на кожному нас спиняють, заглядають, о, світять фонариками, бо ми їхали вночі. Е, <laughs> були такі анекдоти, що там спиняють: а документи маєте? Кажу, та-да, маю техпаспорт на кожного, госномера оставив себе в МРЕО. Що, серйозно? <laughs> Ну, поліцай, ну, тоді ще міліція, то не поліцаї, ще тоді були, ще тоді була міліція, по-моєму. Да. То десь було десь, не знаю. Ну, Ющенко керував тоді, то можете собі там порахувати, хто там сильно шарить ті справі. Е, Значить, що е, то всю дорогу такі пригоди, слава Богу, все нормально, машинка не підводила. Ну, що було погано, в ті таті сідушки пасажирські такі, як е, в старих пазіках, е, автобусах, е, такі бляха-муха жорсткі, не розкладаються нічого. Тут бляха спина, задниця, все боліло капець. Ну, значить, <clears throat> Приїжджаємо ми туди, в той Виграїв, село Виграїв, приїжджаємо, так тільки світає. Я пробігся по селі, знайшов, бо мені так і сказали, що треба знайти голову сільської ради. А голова такий шустрий дядько, знаєте, він під той шум, то він все фактично організував ту всю ситуацію. Він собі під той шумок зобразив, що може село непогано підлататися під таку справу, під ту річницю цієї битви. І е, оце там під, біля того села мало бути та, той захід, біля ви, ви, село Виграїв, Корсунь, Корсунь Шевченківського району. Ну, по суті справи, ми е, е, того голову сільської ради буквально з ліжка достали, бо нам треба було розгружатися. Е, значить, він там показав, де, де ми маємо розгрузитися. Ми розгрузили ті вози, поставили радочком і чуєте, от тако вже так година дев'ята е, ранку. Е, і люди почали цілими сім'ями з села сходитися туди, е, де ми ті вози вигрузили, а кіношників ще не було, бо вони мали, представники кіностудії мали приїхати і мені віддати розписку, ту ж, ну, що я якби виконав свої зобов'язання, я собі їхав би додому. А вони дзвонимо, ну, київські сплять, дзвонили ми там в п'ятій ранку, дзвонили в сьомій, восьмій, аж, коротше, в десятій годині вони підняли трубку, кажуть, що там вони вже їдуть, ті представники з, доку-, ну, з документами, чекайте. Ну, чекаю. А люди в селі ходять сім'ями, приходять е, на екскурсію, на екскурсію і дивляться на ті вози, і там, а можна посидіти? Кажу, та, та не питання. Я до того голови сільради підходжу, кажу, слухайте, а що то, кажу, люди такі якісь дикі у вас, воза дерев'яного не бачили чи що? А він каже, чоловіче, ми пару років назад робили невеличкий краєзнавчий музей при школі, то одне дерев'яне колесо колгоспне ще, ну, совєтське, молоткове, як нас кажуть, то ми, ми, каже, ледь знайшли по всьому селі одне дерев'яне колесо для музею. А про вози то, то вже, каже, давним-давно е, <laughs> забули люди, що таке дерев'яні вози. А тут ми провезли кільканадцять гарних дерев'яних возів, понімаєте, люди приходили, зглядалися. Ну, значить, приїхали ті представники, віддали мені розписку. І я забув сказати ще, коли в мене вдома були ці представники від кіностудії, вони мене просили, е, як то правильно сказати, піти до них на роботу. Е, і ця робота називалася, називалася типа консуль-, консультант, щось там, ну якось так хитро по тому кіношному, а по простому народному, то я мав бути коло тих возів і консультувати їх, ну там, як запрягти коні, як щось там, ну, як Ніби так от простим хлопцям з села то буде смішно, але якщо то говорити про артистів городських, які ніколи діла не мали з тими возами, то то велика справа, знаєте, от, наприклад, навіть як правильно залізти на воза, як там, допустимо, якщо колес, колесо зламалося в возі, як його піддомкратити, е, будете сміятися. Звичайно, що домкратом ніхто воза не піднімав. Його піднімали, виймався дишель е, від коней, і дишлем піднімалося колесо, і замість колеса, щоб доїхати додому, вставлявся просто дручок, вирубаний десь в лісі чи в лісосмузі, де, де, де получалося. Ну, коротше, там купа було нюансів. І оце вони пропонували мені таку штуку, щось там, таку роботу. Обіцяли якісь там, якісь там гроші, я вже не пам'ятаю, ну, ніби ну, нормальні гроші, як <laughs> кажуть. От. Але я щось так подивився, що та організація така трошки, е- ну, якби, знаєте, по-перше, перший раз вони так як мене підвели, що так довго не забрали вози, потім ми дуже довго чекали того представника, з, е- поки нам документи привезе. Я щось так собі подумав, та й думаю, вдома жінка, діти, а й треба додому їхати. Кажу, вибачайте, дякую, ото розрахувалися, вам, кажу, вдалих зйомок, а нам щасливої дороги. І ми в обратну дорогу додому. Ех, приїхали, все, все, все нормально. Ми з Рівного з тим сусідом добралися вже автобусом до Кременця. Відпочив трошки від тої всієї дороги, все ніби файно. Е, ну, але ж я ж з тими, з тими, що нас передибали в лі-, там на трасі вночі, е, якби ж договорився, треба було ж виконувати друге зобов'язання, як то й кажуть, по тій справі. Ну, дзвоню я на той номер, ніхто трубки не бере. Ну, пару раз так подзвонив, десь так на протязі кількох тижнів. А й думаю, хлопці були трошки нетверезі, ех, пошуткували і забули. І так успокоївся. Пройшло аж кілька місяців. От дзвінок. Чужий номер телефона, дзвонить телефон, ну, то не дивина, до мене дзвонять багато людей чужих. Е, от, значить, так і так. То що ви, отвічаєте за свій базар? Я, блін, зразу в мене знову очко дим-дим-дим, жим-жим-жим. Кому-то що-то я наталапав і що не відвічаю за базар. Та кажу, я відвічаю за свій базар, тільки скажіть, за який базар? <laughs> Кременецький чи Шумський? <laughs> Вони сміються. А що, забули? Там і там, і там. А ні, кажу, я не забув. Кажу, все, все, все в силі. Кажу, я дзвонив, кажу, на ваш той номер, що ви тоді дали. Ніхто трубки не брав, а потім, ну, і не додзвонився. Та й на тому вирішив, що то якби е, получилася така шутка. Та ні, каже, яка там шутка? Е, якщо ви так, ну, за базар відповідаєте, Значить, виконуйте своє, свій базар. Кажу, нема питань. Але знаєте що, кажу, хлопці, я обіцяв вам віз. Віз буде, так як я говорив, за таку ціну, як я говорив. Все буде, все буде, як договарювалися. Але самі, кажу, розумієте, мені один віз е, якби не дуже вигідно вам вести, бо фактично я навіть на нуль не вийду по тому возі. Е, от. Вони до мене, то що, ви не, що ви не хочете нам того воза привезти? Кажу, я вам привезу його однозначно. Але якби ви в мене замовили штук з десять возів, оце було б, кажу, і я б якісь пару рублів і заробив, і вам було б добре. Ну, мені здалося, що вони аж обалдєлі від такої пропозиції моєї, <laughs> штук десять возів. Ну, каже, я сам такого не рішаю, я вам зараз передзвоню. Через деякий час передзвонює, каже, добро, везіть десять возів. Я кажу, хлопці, все добре, що ще, каже вам? Кажу, я привезу, нема питань. Но в такому випадку, в такому випадку я беру завдаток половину грошей вперед, бо такий товар нестандартний, мені треба буде наймати машини. Дивіться, що робиться. Я в Кременці в парку, дивіться, скільки опеньків. Бачите? Красота, гляньте. О! Центр міста, парк. То, як я минулий раз знімав відео, і тут було. Добрий день! Ви бачите, скільки воно опеньків? Торба опеньків, такі файні. Не померзли, позбирайте, якщо хочете. Я то не дуже по грибах. От. Красотіща. Бачите? Дивіться. А? То ж опеньки чи ні? Ну да. Е, значить, е, е, забув, що я розказував. Ага. Кажу, хлопці, е, я беру грошей, половину грошей вперед. Знову каже, я, я сам не рішаю, я передзвоню. Передзвоню. І каже, добре, приїжджайте, беріть гроші. Я приїхав, взяв ту частину грошей, написав розписку. Е, і я на них працював кілька років. Продав я їм тридцять дев'ять возів. Уявляєте? Ті вози по сьогоднішній день там стоять. Е, повторюся, значить, розважальний комплекс «Хутір» е, біля Рівного, якщо їхати з Кременця чи по, по трасі Київ-Чоп, е, з Львова, не доїжджа до Рівного, по праву руку. Е, останній раз, як я там був, вони сильно розширилися, в них там вже був е, тенісні корти криті, платна рибалка, е, цей, бляха-муха, як то той вид спорту, що шарика, м'ячика б'ють клюшкою по траві. Забув. Американці дуже люблять той, там, як я бачив в кінах, тут всякі там багатюри люблять грати. От. От там така штука, забув, як, то, як та гра називається, то там така теж штука є. Е, окрім возів, я туди їм ще завіз дуже багато всяких січкарнів, плугів, ну, всякого такого старовинного сільськогосподарського реманенту. І буквально позавчора ми проїжджали там мимо цього закладу. Я хотів зайти, але туди, як їхав, спішив, назад вертався вже ввечері, і треба було там далеко їхати, щоб розвернутися. І я так якби рішив вже, ай, десь іншим разом зайду. Поздоровкаюся з хазяїном. Думаю, що він ще мене не забув. Може, хто з його працівників дивиться мій канал, так що, дядько Микола, кажись, привіт з Кременця від Василя. <laughs> Заїду десь, може, щось запропоную цікаве. Історій в мене ще з, з пов'язаних з тією організацією було дуже багато. Я вже частину їх і був розказав. Ну, на цьому поки що буду закінчувати. Взагалі пригод з возами було теж дуже багато цікавих, є що згадати, є що розказати. Але фініш по возах, оце був на днях, то, що я вам знімав. Останній віз, який у нас був, ми продали. Продався він, скажу вам чесно, дуже, е, як то правильно, туго, через те, що ми його продавали років п'ять, а його ми виміняли за Жигуля одиничку. Тобто вже сенсу в тій справі давно нема. І то вже, певне, буде, ну, не зарікаюсь, якщо десь мені підвернеться дуже гарний віз в селах, дуже гарний, то я його не проти ще взяти. Але треба тільки дуже гарний старовинний віз, не совєтський, не радянський. От така штука. Бувайте здорові, до нових зустрічей. Підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте.